У вівторок народний депутат України від Червонограда та Сокальщини Степан Курпіль працював у нашому місті. Близько 3 годин обранець спілкувався із виборцями.
Сьогодні відбувся прийом громадян у Червонограді, в громадській приймальні, яка знаходиться, як ви знаєте, на вулиці Сокальській. Всіх сюди запрошуємо. Людей було дуже багато, десь близько 30. Оце от така кіпа звернень. В кожному із них є проблема, є якийсь біль. Різні ситуації в людей. І боляче це все слухати, але будемо старатися в міру можливостей допомогти, бо є і особисті проблеми, і виробничі проблеми, і соціальні проблеми, і дуже багато прохань є щодо матеріальної допомоги. Ну, люди, як кажуть, просто так не приходять. Тому будемо опрацьовувати, старатися якось полегшити ситуацію, полегшити життя тих людей. Звичайно, якби була у державі нормальна ситуація, то, напевне, і таких звернень, таких прохань, таких нещасть було б набагато менше.
Другою частиною робочого дня нардепа стала зустріч із місцевими журналістами. Розмова йшла про ситуацію у Верховній Раді, блокування трибуни, перспективи євроінтеграції України, а також організовану опозиційними силами акцію протесту під назвою «Повстань, Україно».
Ми хочемо якось пробудити людей. І з цією метою організована акція «Вставай, Україно!», щоб люди не просто обурювалися в себе на кухні, вдома, але щоб демонстрували свою позицію, вийшовши на вулицю. Якщо організовується мітинг, то дуже важливо, щоб люди були небайдужими і засвідчили ту позицію. Це ж не така велика праця прийти на годину і висловити свій протест проти такої політики влади. Бо якщо люди будуть обурюватися і нарікати на всіх і вся, але самі палець в палець не вдарять, щоб змінити ту ситуацію, то влада буде думати, то все нормально, та що там вийшло пару тисяч людей, ну то нічого страшного, це ж ще не катастрофа, так?
Від нашої загальної активності, позиції залежить ситуація в державі. Тому ми в кожному обласному центрі організовуємо таку акцію, і 18 травня у День Європи велика акція буде у Києві. Ми сподіваємося, що народ встане з колін, не буде мовчати, нарешті прокинеться від цього такого тотального розчарування, тотальної байдужості і тотальної зневіри.